Османська імперія – володарка світу, чия армія не знала поразок від стін Відня до пісків Персії. І був лише один чоловік на цілій планеті, чиє ім'я змушувало тремтіти султанський трон у Стамбулі. Його не називали воєначальником. Падишах Мехмед четвертий, тінь Бога на землі, дав йому інше, сповнене жаху, ім'я Урус-Шайтан, диявол із Русі. За своє життя цей чоловік провів понад шістдесят великих битв і не програв жодної. Повторюю, жодної. Історики у своїх кабінетах скажуть вам, це був геніальний тактик. Але вороги, ті, хто бачив його очі в бою, хто тікав від його шаблі, казали зовсім інше. Вони казали, це характерник, чаклун, що відводить кулі, перевертень, що перетворюється на вовка. Так ким насправді був кошовий отаман Іван Сірко? Просто талановитим полководцем? Чи правда про його нелюдську силу набагато дивовижніша, ніж ми звикли думати? Відповідь криється не лише в літописах, вона криється в його моторошному заповіті. У тому, що він наказав козакам зробити зі своєю правою рукою після власної смерті. І сьогодні козацькі хроніки розкажуть цю історію. Щоб зрозуміти, з якого металу був викуваний цей чоловік, треба побачити світ, у якому він народився. Світ середини сімнадцятого століття. Уявіть собі велетенську шахівницю, де фігури – це цілі народи, а кожен хід – це тисячі життів. І на цій шахівниці Україна була полем битви, яке три хижаки збиралися роздерти на шматки. На заході – Річ Посполита, велична, але пихата, країна, що сліпила очі сяйвом шляхетських шабель та шелестом оксамиту. Вона обіцяла рівність, але давала її лише обраним, лише тим, хто зрікався своєї віри та мови. Для неї українські землі були просто східними кресами, джерелом хліба і живого товару. Її головний аргумент – непереможна важка кіннота, крилаті гусари, що одним ударом змітали з поля будь-якого ворога. Річ Посполита пропонувала нам золоту клітку. Але клітка, навіть золота, залишається кліткою, на півночі – Московія. Тихий холодний хижак, що повільно, але невпинно розширював свої володіння. Вона не діяла мечем так відкрито, як поляки. Ні, вона діяла обіцянками, зрадою та грошима. Вона говорила про спільну віру і братні народи, а тим часом, наче павук, сплітала навколо нас свою липку павутину. Її царі марили ідеєю Третього Риму, збираючи під свою руку всі православні землі. І в цій картині світу для вільної козацької України місця не було, лише для покірної Малоросії. А з півдня насувалася тінь півмісяця.
Велетенська Османська імперія та її вірний васал – Кримське ханство. Це була наймогутніша військова машина тогочасного світу. Незліченні орди, безжальні яничари і головна їхня мета – ясир. Тисячі, десятки тисяч полонених щороку. Чоловіки на галери, жінки і діти на невільничі ринки Кафи та Стамбула. Їхня мета була простою і страшною – перетворити наші чорноземи на ще один свій пашалик, на випалену землю, що платить данину кров'ю. Три імперії, три смертельні загрози. І посеред цього кривавого трикутника, мов кістка в горлі у кожного з них, лежало дике поле. А його серцем була Січ, острів волі посеред океану рабства, пульсуюче серце свободи, де не було панів і рабів, а була лише одна цінність – воля, загартована шаблею. Хто міг кинути виклик трьом імперіям? Лише ці люди, для яких смерть у бою була почеснішою за життя на колінах. І саме ця земля, доведена до відчаю, завжди народжує своїх захисників, не просто воїнів, а титанів, чия воля міцніша за крицю. Кажуть, Іван Сірко народився вже з зубами. І щойно повитуха взяла його на руки, він схопив зі столу пиріг і з'їв його. Це легенда, скажете ви. А я скажу, так народжується міф. Міф про людину, яка не буде чекати, поки доля дасть їй своє. Вона візьме це сама. Він не вчився військової справи в європейських академіях. Його університетами були степ, річки та нескінченні сутички з ворогом. Він вчився у вовків нападати раптово і зникати без сліду. Він вчився у вітру бути невловимим. Він вчився у землі вбирати її силу і лють. Імперії бачили в козаках лише натовп розбійників. Самовпевнені королі, царі та султани були переконані, що легко розчавлять цю степову вольницю, щойно їм це буде потрібно. Вони розставили фігури для своєї великої гри, ділили наші землі, не питаючи нас, але вони не врахували одного. На їхній шахівниці з'явилася фігура, яка не ходить за правилами. Фігура, яка не захищається, а б'є першою. Фігура, що перевертає всю дошку. І ім'я цій фігурі – Іван Сірко. Сірко не грав у війну за правилами імперій. Він не шикував багатотисячні армії в красиві рівні шеренги, щоб потім годинами стояти на полі, чекаючи на перший постріл. Це було марнотратство часу і людей. Для Сірка війна була мистецтвом швидкого, точного і смертельного удару. Його зброєю була не стільки шабля, скільки швидкість, несподіванка і лють, помножена на геніальну тактику. Подивіться на карту. Ось Кримський півострів.
Не просто земля, а справжнє осине гніздо, серце работоргівлі, яке століттями живилося кров'ю та сльозами наших предків. На півночі – неприступний Перекопський перевал, фортеця, що вважалася ключем до Криму. З моря – османський флот і грізні фортеці – Кафа, Гезлев, Азов. Здавалося б, це неприступна цитадель. Будь-яка велика армія, що наважилася б на штурм, загрузла б в облогах, втративши тисячі воїнів. Але Сірко думав інакше. Для нього фортеці були не перешкодою, а пасткою для їхніх гарнізонів. Його стиль – це вовча тактика. Він не йшов напролом. Він обходив, просочувався крізь найменші шпарини в обороні ворога, завдаючи удару там, де його не чекали від слова «взагалі». Його козацькі загони рухалися степом із неймовірною швидкістю. Вони не мали важких обозів, що сповільнюють будь-яку армію. Їхній дім був у сідлі, а харчі давав степ. Вони могли за добу подолати відстань, на яку регулярне військо витрачало тиждень. Один із його найзухваліших маневрів – зимовий похід на Крим. Уявіть собі. Зима. Степ скутий морозом. Орда спокійно зимує у своїх улусах, переконана, що ніхто не наважиться напасти. Бо хто піде у похід в такий холод? Хто перейде Сиваш, гниле море, коли воно не замерзло повністю, а перетворилося на крижану кашу? Це самогубство. Так думали всі. Крім Сірка. Він повів своє військо саме тоді, по крихкому льоду вночі, ризикуючи щомиті провалитися у крижану воду. Козаки йшли, тримаючи над головою зброю та припаси. Це була не просто військова операція, це було випробування людського духу, і вони пройшли його. Раптовий удар козаків по самісінькому центру ханства був схожий на удар блискавки з ясного неба. Поки татарські гарнізони чекали на напад з боку Перекопу, Сірко вже громив їхні незахищені міста і звільняв тисячі невільників. Він не просто переміг, він принизив ворога на його власній території, показавши, що для козацького духу немає нічого неможливого. І саме після таких походів почали народжуватися легенди. Татари, вражені його здатністю з'являтися нізвідки і зникати в нікуди, почали говорити, що він не людина, що він перевертень, вовкулака, який може перекинутися на сірого вовка, щоб розвідати шлях для свого війська, що його не беруть кулі, бо він продав душу дияволу. Звісно, це були забобони, але подумайте ось про що. Ворог був настільки вражений і наляканий його генієм, що єдине пояснення, яке він міг знайти, це втручання потойбічних сил. Чи може бути краще визнання величі полководця, ніж коли ворог сам творить про тебе міфи, сповнені жаху? Сірко став для них втіленням невідворотної кари, але його зброєю була не лише шабля, його найгострішою зброєю було слово. Історія про лист запорожців турецькому султану знайома багатьом, але замисліться над її суттю.
Султан Мехмед четвертий, володар трьох частин світу, повелитель правовірних, шле грізний ультиматум купці, як він вважав, розбійників. Він вимагає здатися без бою і стати його підданими. Будь-який європейський монарх на такий лист відповів би довгою дипломатичною нотою, повною поважних звертань і прихованих погроз. А що роблять козаки під проводом Сірка? Вони відповідають так, як не наважився б відповісти ніхто у світі. Ти – шайтан турецький, проклятого чорта брат і товариш, і самого Люцифера секретар. Кожне слово в цьому листі – це ляпас по пихатому обличчю імперії. Вавилонський ти кухар, македонський колесник, єрусалимський броварник – вони не просто відмовляються, вони висміюють, знущаються, перетворюють грізного володаря на посміховисько. Це був не просто лист, це був маніфест абсолютної духовної свободи. Це був удар, набагато болючіший за будь-яку військову поразку. Це було приниження, яке імперія ніколи не змогла пробачити і ніколи не змогла забути. Вони показали всьому світові, що з українцями не можна говорити мовою ультиматумів, бо у відповідь ти отримаєш не покірність, а зневагу і сміх. Сірко довів, що невелика, але вільна нація може протистояти найбільшим імперіям світу, якщо її зброя – це незламний дух і гострий розум. Він перемагав не числом, а вмінням, не силою, а зухвалістю. І саме ця зухвалість, ця готовність йти до кінця лякала ворогів найбільше. Вони могли зрозуміти боротьбу за землю чи за гроші, але вони не могли зрозуміти боротьбу за саму ідею волі. І все, що незрозуміло, викликає страх. А найбільший страх у них викликав не живий Сірко, а його дивний, моторошний заповіт. Слава Івана Сірка гриміла по всьому дикому полю і далеко за його межами. Він став живим символом Січі, її щитом і мечем. Коли Сірко вів козаків у похід, вони йшли з упевненістю, що перемога буде за ними. Не тому, що вірили в його магію, а тому, що бачили його геній в бою. Він умів читати степ, як відкриту книгу. Він знав, де поставити засідку, як виманити ворога на потрібну позицію, коли вдарити, а коли відступити, щоб завдати ще смертоноснішого удару згодом. Його перемоги були настільки чисельними і беззаперечними, що вони перестали бути просто фактами біографії і перетворилися на народний епос. Люди не могли повірити, що звичайна людина здатна на таке. шістдесят перемог і жодної поразки.
Це виходило за межі людського розуміння. І тоді, щоб пояснити цей феномен, народився міф. Міф, який виявився сильнішим за смерть. На схилі літ, відчуваючи наближення кінця, Іван Сірко зібрав навколо себе старих побратимів. Історики досі сперечаються, чи були ці слова сказані насправді, чи це лише красива легенда. Але це не має значення, бо легенда ця розкриває всю суть українського духу. Сірко заповів: «Після моєї смерті відріжте мою праву руку, і сім років носіть її попереду війська у походи. І там, де буде моя рука, там буде і перемога. А коли мине сім років, поховайте її разом з моїм тілом». Задумайтесь над цим заповітом. Це не просто остання воля вождя. Це потужний психологічний і духовний хід. Сірко розумів, що його головна сила не у військових хитрощах, а у вірі, яку він вселяв у своїх воїнів. Він знав, що після його смерті козаки можуть відчути себе осиротілими, може похитнутися їхній бойовий дух. І цей заповіт був його останнім геніальним маневром. Він не залишав своє військо. Він давав їм символ, артефакт, матеріальне втілення своєї непереможності. І легенда каже, що козаки виконали його волю. І справді, ще довгі роки після смерті отамана запорожці здобували перемоги над переважаючими силами ворога. Вони йшли у бій і попереду війська несли страшний трофей – засушену руку свого батька Сірка. І вороги, побачивши цей жахливий прапор, відчували містичний жах. Бо вони воювали не просто з козаками, вони воювали з духом самого Сірка, який, здавалося, і після смерті продовжував вести своє військо до перемоги. Звісно, сучасна людина скаже, це все вигадки, середньовічні забобони, рука не може перемагати, перемагає зброя і тактика. Але чи так це? Війна – це не лише зіткнення заліза, це в першу чергу зіткнення волі. І той, чия воля міцніша, той і перемагає. Рука Сірка була символом незламної волі. Для козаків вона була доказом того, що їхній отаман з ними, що його дух їх оберігає. А для ворогів це був потужний деморалізуючий фактор. Уявіть себе на місці османського чи татарського воїна. Ви йдете в атаку і бачите, як назустріч вам несуть відрубану руку того самого шайтана, чиє ім'я вам з дитинства називали, щоб налякати. Чи не похитнеться ваша впевненість? Легенда про руку Сірка – це квінтесенція міфу про нього. Його сила була не в кістках і м'язах, його сила була в дусі. І цей дух виявився настільки потужним, що продовжував жити і боротися навіть після фізичної смерті свого носія. Це історія про те, що справжні герої не вмирають. Вони стають частиною своєї землі, свого народу, його колективної пам'яті та сили. Імперії, що оточували Україну, будували свою могутність на камені, залізі та золоті.
Вони зводили величні фортеці, кували тисячі гармат і накопичували незліченні скарби. Але Сірко і його козаки будували свою силу на чомусь іншому, на тому, що неможливо зруйнувати чи вкрасти, на вірності побратимству, на любові до свободи і на лютій ненависті до тих, хто намагався цю свободу відібрати. Історія Сірка – це доказ того, що дух завжди перемагає матерію, що жменька вільних людей, об'єднаних спільною метою, здатна протистояти найбільшим арміям світу. Він був не просто отаманом, він був батьком для свого війська. Відомий випадок, коли після одного з походів козаки захопили велику здобич. За звичаєм найкраща частина належала отаману, але Сірко відмовився від своєї долі. Він розділив усе порівну між усіма, сказавши: «Не я, а ви це здобули своєю кров'ю і хоробрістю». Саме за це його любили і поважали. Саме тому за ним ішли у вогонь і воду. Він був справжнім народним вождем, плоть від плоті, кість від кості свого народу. І тому його перемога стала перемогою цілої нації. Тож ким насправді був Іван Сірко? Геніальним стратегом? Безперечно. Відважним воїном? Жодних сумнівів. Але це лише частина правди. Чому ж тоді наймогутніший володар тогочасного світу, османський султан, називав його не генералом, а шайтаном, дияволом? Відповідь проста і водночас глибока. Бо Сірко воював не так, як воювали імперії. Він бився не за гроші, не за палаци і не за нові землі. Він воював із майже потойбічною, незрозумілою для них люттю за єдине, що мав, за свою землю і за своїх людей. Це була чиста дистильована сила української волі, яку неможливо було ні купити, ні залякати, ні зламати. І те, що імперії не могли зрозуміти, вони називали диявольщиною. Його легендарна рука – це не просто страшний артефакт, це символ. Символ того, що наша сила не вмирає разом із героями. Вона передається нам, наступним поколінням, як заповіт. Заповіт ніколи не здаватися і битися за свою свободу до останнього подиху. Історичний вирок тут однозначний. Іван Сірко – це український Ахіллес. Український Леонід – воїн, чиї подвиги не поступаються античним героям. Але на відміну від них, він воював не за міфічну Трою. Він воював за реальну Україну. І його спадщина – це не просто рядки у підручниках, це генетичний код нашої нації, код незламності. Подивіться навколо. Хіба щось змінилося за триста п'ятдесят років? Імперія знову прийшла на нашу землю. І вона знову, з тим самим тупим подивом, питає себе, звідки в цих українців ця нелюдська сила? Звідки ця шалена стійкість?
Вони знову, як і тоді, називають наших воїнів нелюдами, терористами, сатаністами. А відповідь та сама, що й у часи Сірка. Вона криється в тому, що в кожному українському солдаті, який сьогодні тримає зброю в руках, в кожному волонтері, що везе допомогу на передову, в кожній матері, що чекає сина з війни, живе частинка невмирущого духу Івана Сірка. Духу, який завжди перемагав і завжди буде перемагати. Бо для імперії війна – це завоювання, а для нас це була, є і буде священна відплата. Наша історія – це наша зброя, гостра, як козацька шабля, і наш обов'язок – знати її, гартувати і передавати далі. Підписуйтесь на «Козацькі хроніки», бийте у дзвін, щоб кувати нові легенди разом. І напишіть у коментарях, чий ще подвиг, на вашу думку, ми маємо перетворити на безсмертний міф, чиє ім'я ворог боїться досі.